Ну, от як варіант. Юрій Проведіон, так хочуть грати, дайте більше ігор, пане коментатор. О, питань немає, я тільки за, чим більше ігор, тим краще. А, тут Омка. Косенков, помилка від Ігоря Косенкова. Скидка на Таймарова. Ой-ой-ой, Дьомін як зараз йому забиває. Сергій Лось. Так, а простріл, Лось, удар по ворота. Карта. Як проривається на швидкості, у нас тим часом летить Новіков, Новіков подає.
З передачі Олексія Новікова забитим м'ячем відзначився п'ятнадцятий номер команди «Любі друзі» Олексій Штанько. Рахунок нуль два.
Та вже один два стає рахунок.
Сергій Лось. Рахунок один два.
Ну, от так от, о, звісно, вже скоротили відстань. Гравці Енею один.
один три вони.
Треба розігрувати. Саня, а, є. Саня є. У нас двоє Саня, якщо що, друзі, Олександр Ткаченко, відеооператор є з ним. Тобто, а, хто має можливість, будь ласка, долучайтеся, ваша підтримка зараз потрібна як ніколи. Допомагає Збройним силам. Не проходить тут пас. Ну, непогано зараз розхитує свого суперника Сергій Лось, пробиває по воротах. Де після відразу після поєдинку, ну а згодом згодом запитання коментатора, який буде слідкувати за подіями також третього тайму. А тим часом удар по воротах відбувається. Карпушевський, подвійний все. Ну, в принципі, не сильні удари по воротах, але Карпушевський навіть завадив. Все ж таки Костянтину Кричевському пробити як слід.
А там платформа потрібна для ігроків, там просто.
О.